Добрий день, шановні глядачі! З вами Промелектроніка. І сьогодні ми хочемо представити вашій увазі наш новий електромобіль Tiras COMFORT D D. Основне призначення цього електромобіля – це допомога людям для, для пересування без використання роботи ніг, тільки на електроприводі. Tiras COMFORT побудований на нашій фірмовій ексклюзивній сталевій рамі власної розробки. Вона поєднує жорсткість сталевої рами та маневреність для успішної поїздки по асфальтованим і ґрунтовим дорогам, а також вкрита якісним порошковим фарбуванням, що робить цей електромобіль зручним, компактним і стійким на дорозі. Передня вилка посилена амортизаційна, вона добре зглажує невеликі ями і нерівності доріг. Кермо спортивне сталеве. Колеса електромобіля розміром двадцять дюймів, ободи посилені двостінні протиударні. Для захисту водія в електромобілі стоять захисні крила з оцинкованої сталі, пофарбованої порошковим, порошковою фарбою з двох сторін. Сідло широке, комфортне, м'яке. В електромобілі дві корзини. Передня для невеликих предметів розміром шістсот шістдесят міліметрів на двісті вісімдесят на сто тридцять та задня вантажна корзина шириною п'ятсот міліметрів, довжиною чотириста тридцять, висотою чотириста дев'яносто. Легкий дах, переднє лобове та заднє оглядове вікно із литого акрилу робить поїздку, незалежно від погоди, комфортною та приємною. Переднє гальмо в електромобілі V-brake, задні дискові механічні. Окрім того, електромобіль має стояночне гальмо, яке реалізовано за допомогою окремого гальма типу краб та спеціальною гальмівною ручкою Sparking System. В електромобілі стоїть два задніх прямопривідних мотор-колеса номінальною потужністю шістсот ват, максимально тисяча двісті п'ятдесят ват, сорок вісім вольт. Під сидінням знаходиться бокс, куди ми помістили два контролера фірми Фокан п'ятсот ват, сорок вісім вольт та акумуляторну батарею. В цьому електромобілі тип акумулятора Lithium P O чотири напругою сорок вісім вольт, ємністю тридцять ампер годин. Ці акумулятори працюють при температурі від мінус двадцяти до плюс шістдесяти градусів та витримують більше трьох тисяч циклів заряд-розрядів. Окрім того, оскільки це електромобіль і в ньому нема педалей, ми заздалегідь заклали можливість розміщення в ньому резервної акумуляторної батареї. Це зроблено для того, щоб навіть якщо ви пропустили розряд основної батареї, ви змогли доїхати до необхідного вам місця на резервній. Резервну батарею мо-, ви можете замовити у нас, і ми виготовимо її необхідної вам ємності та навіть необхідного розміру, щоб ви легко могли встановити її в задню корзину. Тумблер перемикання між основною та резервною батареєю знаходиться на коробці з акумулятором.
На передній панелі стоїть два індикатора стану заряду батареї. Для основної батареї це кулонометр, для резервної – світодіодний. Тепер розглянемо систему керування даного електромобіля. На лівій частині керма стоїть перемикач три в одному. Він відповідає за систему освітлення та сигналізацію. Червоний перемикач вмикає передню фару, одночасно загораються передні білі габарити, а позаду задні габарити. Жовтий перемикач відповідає за задні та передні жовті миготливі повороти вправо та вліво. При натисканні на ручку гальм загораються задні стопи. А зелена кнопочка – це передній звуковий сигнал горн.
Ох ты, какой этот.
Поряд знаходиться жовтенька кнопочка – це аварійна сигналізація, при вмиканні якої загораються передні та задні жовті миготливі вогні. Також тут реалізована функція заднього ходу. Вона вмикається за допомогою зеленої кнопочки на передній панелі електромобіля. При русі назад на електромобілі загорається заднє біле світло. Продовжуємо тест-драйв нашого електромобіля та випробуємо всі інші функції, які в нього закладені. На електромобілі стоїть прямопривідні мотор-колеса, що дає змогу організувати режим рекуперації енергії та режим електродинамічного гальмування, яким ви можете користуватися при спусках з уклонів при поїздці. Для цього достатньо один раз не сильно натиснути на гальмівну ручку, і контролер зразу після цього перейде в режим рекуперації енергії. І чим швидше ви будете спускатися, тим більше буде вироблятися або генеруватися енергія вашим мотор-колесом. Продовжуємо випробування нашого електромобіля. І на кермі електромобіля стоїть така цікава кнопочка, як кнопка зниженої передачі п'ятдесят відсотків потужності. Вона дозволяє знизити струм споживання вашого електромобіля та подовжити час роботи вашого акумулятора. Ми випробували її ефективність, і при її використанні максимальний пробіг при п'ятдесяти відсотках потужності склав сто двадцять три кілометри. При швидкості двадцять чотири кілометри на годину споживання струму було сім ампер. А при максимальній потужності швидкість склала сорок чотири кілометри на годину, споживання струму, струму сорок два ампера і максимальний пробіг по прямій тридцять вісім кілометрів. А зараз ми випробуємо на наш електромобіль при підйомі на гору, його швидкість та споживання струму. Також на кермі стоїть перемикач три швидкості, який дозволяє вам вибрати необхідну швидкість руху вашого електромобіля.
Велокомп'ютер тут на п'ятнадцять функцій. Він відображає швидкість максимальну та поточну, максимальну відстань за поточну поїздку, загальну тривалість поточної поїздки та іншу необхідну вам інформацію. Підйом майже закінчився. Максимальна швидкість нашого електромобіля під час підйому була сорок кілометрів на годину, а струм, який він споживав, сорок шість ампер. Наш тест-драйв майже закінчився. Як ви змогли оцінити, це достатньо маневрений, швидкий і легкий у керуванні електромобіль. Він легко їздить по будь-яким дорожнім покриттям і у будь-яку погоду. Якщо у вас залишились якісь питання або більш детально цікавлять можливості цього електромобіля, заходьте на наш сайт промел крапка ком крапка ю а або телефонуйте за телефоном, який ви бачите на екрані, і ми зможемо відповісти на всі ваші питання. Дякую за увагу!